Е, наступний міф у нас: П К краще, ніж консолі. П К дешевше, ніж консолі. Це все є один факт, який люди стверджують протягом всього часу існування компів і консолів, їхнього протистояння. Е, якщо е, казати чесно, чесно, я от на минулому стрімі це дізнався, вирішив цим поділитися. P S п'ять вартує скільки там, тисяч сімнадцять, і вона по продуктивності буде як якийсь комп за тридцять тисяч, наприклад. Тут неправда, що П К краще, ніж консолі. Але є у нас дві сторони медалі. Тому що на консолях безкоштовних ігор там майже немає. Тому що у нас зазвичай безкоштовні ігри — це якісь, бляха, шутери там, ем ем о ар пе гешки, які на консолях ти не пограєш. Консолі — це більше для сюжеток. Поправте мене, якщо я не правий, але, блядь, ну ка ес два грати на, на, на джойстику сраному, ну це треба бути генієм. Фіфу там можна пограти, звичайно, якісь спеціальні ігри, які пристосовані для кон- ігри в онлайні на консолі. Вийде в результаті те, що на консолі тобі прийдеться доплатити ще в таку саму вартість за всі ігри, які ти хочеш докупити собі, як в компі. Як, як буде вартість компа. Коротше, цей міф не вартий ні щоб казати, що він правда, ні щоб казати, що це тотальна брехня. Тому П К краще, ніж консолі, це не зовсім правда, але і, в принципі, правда. Буквально залежить від того, що тобі треба.